Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Так, друзі, ну а далі така історія. Ого, до нас звернулись мешканці одного зі столичних житлових комплексів. Там власники електрокарів заряджають свої машини не від станцій, а з домашніх розеток. Тобто багатоповерхівка із домашніх розеток. А автомобіль внизу. Як? З квартир, навіть верхніх поверхів, тягнуться, тягнуться, тягнуться багатометрові переноски, які звисають над головами мешканців а, а, житлового комплексу. І от сніданок поспілкувався з власниками електромобілів і сусідами, меш... жителями дому. І також ми дізналися у експертів, чи взагалі безпечний і законний отакий спосіб зарядки. І ось яка історія вийшла.
Кількаметрові переноски, що звисають з вікон квартир.
Вон з одної квартири також висить, стоїть на тротуарі, щоб зарядити автомобіль. Ну це ж ну, ненормально.
Чи законний такий метод зарядки електрокара?
З автомобілем все буде ок, а ось питання з розеткою можуть бути.
Правила безпеки зарядки електрокара та що робити, коли власники авто їх порушують. Це відео зняли мешканці одного із житлових комплексів у передмісті столиці. Тут це звичне видовище. З вікон квартир звисають переноски. Дроти лежать на тротуарах, об них чіпляються діти. Мамам з візочками не проїхати. Так власники електромобілів заряджають свої авто. Сусіди обурені.
Спершу вони кричали «Зробіть нам зарядки», а потім «А кому моя переноска заважає?»
Андрій мешкає в цьому Ж К вже п'ять років. Розповідає, проблема дійсно назріла. Подекуди переноски тягнуться з балконів верхніх поверхів. І таких шнурів десятки.
Скоро не буде місця тут, вони будуть заїжджати на тротуари, паркувати ті машини, бо йому треба зарядити. А якщо ми зараз всі поставимо ці всі автомобілі тут і провода кинемо, ну, ну це...
У Ж К обладнали зарядні станції для електромобілів, та вони пустують. Ольга кілька місяців тому купила електроавто. Каже, зручніше заряджати біля дому, адже до обладнаного місця ще треба йти.
У мене двоє маленьких дітей, я їх везу в сім двадцять до школи, пробки, тому щоб швидко вийти, то біля дому. А туди, поки я з ними з рюкзаками добіжу, то...
Голова О С Б Б одного із будинків в іншому районі столиці впевнений, справа в іншому. Причина не у зручності, а у дешевих кіловатах. На станціях електроенергія рахується за комерційним тарифом, який дорожчий в середньому на десять гривень за кіловат.
Співвласники Так роблять, тому що вони хочуть, встановлюють двохзонний лічильник і по нічному тарифу заряджають в найдешевший спосіб свої, свої автомобілі.
На подвір'ї їх будинку теж є зарядні станції для електрокарів. Тут ніхто не спускає з квартир багатометрові переноски.
Ми вважаємо, що таку ситуацію в будинках робити неприпустимо, тому що це поки що це поодинокі випадки, один, два, три автомобіля. І автомобілів електричних становиться все більше, і можемо собі уявити, що буде через два роки, коли будуть ці дроти між собою там сплутуватись.
У свою чергу експертка з електромобільності Марина Киціна каже, зарядка автомобіля із домашньої розетки законом не заборонена, проте вона є небезпечною. Один із ризиків – коротке замикання, яке може закінчитися пожежею у квартирі.
Будь-яке фізичне пошкодження цього кабелю може статися, навіть не з вашої вини. Хтось йшов, переїхав, там, не знаю, собака перекусила. В автомобілі спрацює е, такий захист, і він перестане приймати е, на свій борт е, зарядку. Тобто з автомобілем все буде ок, а ось питання з розеткою можуть бути.
Особливо небезпечно, коли подовжувачі для зарядки довгі і складаються з кількох шнурів, як у випадку одного із київських Ж К.
Один раз мені скинули фотку з дев'ятого поверху, тобто ви уявляєте цю конструкцію, коли там по сто метрів ці переноски одна в одну, одна в одну. Це дійсно небезпечно не лише для вас, а і для людей, які навколо.
Найкращий і найбезпечніший варіант – заряджати електрокари на обладнаних станціях.
От така історія, друзі.
Угу.
А, дійсно, питання безпеки тут перш за все, але то є ненормально, коли з, дахі, з дахів, з поверхів, з вікон вилазить один провод, потім е, монтується інший, інший, це подовжувачі, і потім а, вмикає. Ну, а, ми розуміємо, що з одного боку, правильно, тут хтось для себе вирішує переходити з паливного автомобіля на електромобіль, питання екології, питання власної економії, економії сімейного бюджету.
Так, так, так. Звичайно.
З іншого боку, інфраструктури у нас такої немає, як в Європі, для того, щоб спокійно можна зупинитися там і в черзі стояти, заправити свій автомобіль, зарядити. Але ненормально заряджати автомобілі з поверхів домівок.
Ну, дивися, якщо, звичайно, там терміново кудись треба, зайнята, немає тої підзарядної там поряд зарядної станції для електрокарів, так, то тоді...
Ну, з квартир, фактично. Це до першого півня, грубо кажучи, не дай Боже, звісно, і пожежі, є замикання.
Ні, дивися, тоді, якщо, якщо немає якоїсь такої, ну, немає іншої можливості, треба терміново, то виходимо з ситуації, <laughs> так, хоча нібито цього робити не, не треба. От, але якщо є можливість і є куди під'їхати зарядити, то, ну, звичайно, треба тоді вже е, дотримуватися правил і нашого законодавства.